Наробили галасу дрони і в самій Росії. Напередодні вдень жителі Липецька скаржилися на атаку на військовий аеродром. Нібито надвечір пролунала повітряна тривога, а услід за нею прогуркотіли вибухи. У російському Міноборони відзвітували про збиття.
46 минут, что ли. Заорали сирены. Спасибо нашей дорогой власти за нашу безоблачную жизнь.
У російському Міноборони відзвітували про збиття над областю трьох українських безпілотників. До слова, ця атака на летовище в Липецьку далеко не перша. На початку серпня наш Генштаб заявив про успішний удар по військовому аеродрому, де базувалися літаки Су-34, Су-35 і Міг-31 повітряно-космічних сил Росії. Тоді поцілили, зокрема, в склади з керованими авіаційними бомбами. Жителі скаржилися на велику пожежу і багаторазову детонацію. Україна буде змушена в Європі фактично воювати проти Північної Кореї, заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, додавши, що вже днями солдати КНДР, яких Росія взяла за спільників, можуть бути на полі бою проти України. Зупинити розгортання війни президент закликав партнерів новими сильними рішеннями.
Відсутність більш сильних рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатись далі в терор. Світ може зупинити розгортання війни. Абстракцій та слів для цього замало. Конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги. Те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними. Ми очікуємо необхідного більшого тиску на Росію. Ми очікуємо більшої підтримки для України.